Олександрія 19 липня попрощалась з двома захисниками – Сергієм Береснєвим та Олександром Журавльовим. В останню путь земляків, що захищали батьківщину, проводжали рідні, друзі, керівництво міста та духовенство.
Коли ми єдині, ми сильні. Поки ми єдині, ми незламні. Тому що ці хлопці, які віддають зараз своє життя, і особисто новопреставлений Сергій Олександр, які зараз тут знаходяться, вони хотіли, щоб ця держава була єдиною, вільною і незалежною. Дивлячись на поховання, я бачу все більше і більше у нас залишається жінок і дівчат. Чоловіки в більшості знаходяться на передовій. Тому ми не повинні опускати руки. Ми повинні посилено молитися за них, допомагати кожним донатом, допомагати кожною справою і дією. І поки ми разом, поки ми єдині, ми і будемо сила.
46-річний Сергій Береснєв навчався в другій школі. Після здобув фах автослюсаря. Працював на КП «Олександрійський центральний ринок» та майстром з ремонту взуття. Самостійно опанував професію столяра. 25 лютого 2022 року Сергія призвали на військову службу. Старший сержант був на Донецькому, Дніпропетровському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Загинув захисник 11 липня в районі Малої Токмачки Запорізької області.
Українське Запоріжжя, український Донбас, сьогодні там неймовірно спекотно. І не тільки від палючого сонця, а ще й від тих подій, які зараз там розгорнулися. Саме там тисячі мужних українців, сотні олександрійців борються за те, щоб було життя в Києві, у Львові, щоб було життя в Хмельницькому і в Кропивницькому, щоб було життя в нашій Олександрії. Саме там, на Донбасі, служив наш Олександр, на Запоріжжі служив Сергій. Саме там вони зробили все, що могли зробити для нашої держави, для нашої великої олександрійської родини, для своїх маленьких родин.
26-річний Олександр Журавльов закінчив Мартоіванівську школу. Після навчався в професійному аграрному ліцеї на слюсаря з ремонту автомобілів, машиніста автомобільного крана. Працював охоронцем в одній з торгівельних мереж. У 2018 році проходив строкову службу. З травня 2022 року Олександр мобілізований. Службу проходив на Лисичанському та Бахмутському напрямках. Старший солдат останній свій бій провів 13 липня поблизу Нью-Йорку, що на Донеччині.
877 днів тому ворог віроломно порушив кордони нашої держави. Він посягнув на найвищі конституційні цінності, суверенітет, територіальну цілісність, право народу на життя. Увесь цей час наші хлопці показували чудеса звитяги, героїзму, самопожертви. Відбито сотні тисяч ворожих атак на наші міста, села, оборонні рубежі. За цей час наше воїнство перетворило наш державний прапор на символ героїзму, віри в перемогу, звитяги.
Сергія Береснєва поховали на військовому кладовищі, Олександра Журавльова на Мартоіванівському цвинтарі.